У Чернівцях готують групи для психологічної підтримки постраждалим від війни. У Буковинському державному медичному університеті завершився тренінг з надання консультативно-психологічної допомоги людям в екстрених ситуаціях. Деталі уже за мить.
Тренінг чудовий, я отримала масу задоволення і корисних знань, і познайомилася з багатьма колегами, і взагалі супер, дуже помічний для роботи, багато інформації.
Саме з таким післясмаком в учасників підійшов кінця тренінг «Раннє втручання з екстреною психологією в Україні», який провели в рамках проєкту «Їжа для тіла, їжа для душі», організований за ініціативи благодійного фонду «Громада Хаб». Щоб підготувати фахівців з надання екстреної психологічної допомоги, учасники пройшли курс з практичними заняттями.
Вони повинні нормалізувати реакції на події, які відбуваються у людей, які знаходяться в епіцентрі подій. Тобто вивести людей принаймні в нормальний стан, вивести з ситуації шоку, вивести з ситуації якоїсь агресії, іншого. Тобто для того, щоб вони прийшли більш-менш до нормалізації і потім вже з ними займалися психологи інші, які займаються або посттравматичними синдромами, або посттравмою.
До курсу долучилися студенти старших курсів, початкові та фахові психологи, які протягом 5 днів отримували знання та відповідні навички від членкині Асоціації екстреної психології Іспанії та Всесвітньої психологічної асоціації надзвичайних ситуацій Мелінди Андрефі.
In topics are observing, listening, normalizing symptoms, and self-care for psychologists.
Отже, основні теми – це про те, як психолог має оглядати, як має займатися активним слуханням і про те, як, власне, надавати цю психологічну допомогу. Для психолога дуже важливо у надзвичайних ситуаціях все своє психологічне знання використати в короткий термін в конкретних ситуаціях.
It is very important for psychologists to know what to do in short time, how to apply all psychology in few minutes to help to improve the first impact of a crisis.
Він має швидко реагувати та застосовувати всі свої знання на полі, безпосередньо, коли він взаємодіє з потерпілими.
З початку повномасштабного вторгнення Мелінда Андрефі перебуває в Україні та надає невідкладну психологічну підтримку людям. Спершу на кордоні з Румунією допомагала тим, хто виїжджав з країни. Згодом їздила в прифронтові області, а саме в села, де будь-якої допомога найменше, а психологічна взагалі відсутня. Перебуваючи в Україні, пані Мелінда провела серію тренінгів у Харкові, Києві та Чернівцях, навчила понад 5 сотень волонтерів надавати першу психологічну допомогу та підготувала понад 200 фахівців надавати психологічну підтримку саме в надзвичайних ситуаціях. Каже, що рішення бути в Україні у період воєнного стану та мати можливість бути корисною людям – найкраще професійне рішення у її житті. Та додає, що є ряд причин, чому вона тут.
The first reason it's the love and respect that I have for the Ukrainians and their resilience.
Перша – любов та повага до українців, до їхньої резильєнтності та стійкості. Я тут бачу стільки сильних, насправді сильних людей, що неможливо не бути такими, як вони.
I see people so strong that it's impossible not to be like them.
Друге, коли я була в Києві та роздавала гуманітарну допомогу, я бачила, що спершу вишуковувалася черга за їжею, а потім не менша черга організовувалась за консультативною психологічною допомогою, і вона мене вразила.
Second, I went to Kyiv at one point and I saw people lining up, not just for food, but also for psychological counseling, just to speak with me, and that line impressed me.
Та хоч тренінг був недовготривалим, учасники стверджують, що отримали багаж нових та корисних знань.
Я дуже вражена цим тренінгом, він був дуже цікавий.
Дуже структурована подача матеріалу, дуже цікаві вправи, дуже корисні. І головне те, що кожен матеріал, кожна вправа, кожна інформація щодо надання першої психологічної допомоги, вона підкріплювалась практичними прикладами, кейсами, які є в роботі у Мелінди. І це було унікально і цікаво.
Сподобалися техніки, які допоможуть справитися людям у кризових ситуаціях і не тільки тим, хто потребує допомоги, а й тим, хто її надає. Подбати про себе, заземлитися і мати за що триматися тоді, коли здається, що земля йде з-під ніг.
Організатори кажуть, надалі у планах ще серія тренінгів у інших областях України, зокрема в Харкові, Києві, Дніпрі, Одесі, Вінниці та Івано-Франківську. Аліна Рябко, Валерія Пержун, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.